Україна і Польща зміцнюють оборону. Нова угода про оборонну співпрацю відкриє нову еру безпеки. Водночас на польсько-українському кордоні зростають черги. Яка причина, розповімо у випуску «Варшава, Київ про головне». Я, Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. На тлі офіційного візиту віце-прем'єр-міністра та міністра оборони Польщі Владислава Косіняка-Камиша до Києва Україна та Польща готуються підписати важливу оборонну угоду. Вона про дрони, спільні проєкти і союзницький центр JATEC. Чи стане ця співпраця новим етапом зміцнення безпеки для обох країн? Дональд Трамп у Британії, урочиста зустріч із королем Чарльзом III і протести на вулицях Віндзора. Чи затьмарять скандали державний візит американського президента? Черги на польсько-українському кордоні. Польща тестує запровадження біометричних перевірок у пунктах пропуску Шегині, Краківець та Нижанковичі. Час проходження контролю збільшився. Чи готові українці до нових правил ЄС? Загиблому політику та екс-спікеру українського парламенту Андрію Парубію присвоять звання Героя України. Верховна Рада підтримала відповідну петицію. Про це повідомив депутат від партії «Голос» Ярослав Железняк. За проголосували 230 парламентарів. Нагадаємо, Андрія Парубія вбили 30 серпня у Львові. Нападник здійснив декілька пострілів у політика та втік. 2 вересня Парубія поховали на Личаківському кладовищі. Зранку в четвер росіяни вдарили по Ніжину на Чернігівщині. Один рятувальник загинув, ще два поранені. А напередодні внаслідок атаки по залізниці на Полтавщині постраждала людина. Кілька потягів затримуються в межах 3 годин через знеструмлення кількох ділянок залізниці. Російський безпілотник завдав удару також по автозаправній станції в Полтавському районі, внаслідок чого сталася пожежа та постраждала одна людина. А на Київщині внаслідок атаки російських дронів палають складські приміщення. Густий дим горнув околиці. Також наслідки ворожої атаки фіксують у Бучанському районі. Там виникла пожежа у приватному будинку. Наразі повідомлень про постраждалих не надходило. Дніпропетровщина протягом доби теж потерпала від російських атак. Горіли житлові будинки, а також зазнали пошкоджень супермаркет, пошта та об'єкти інфраструктури. Загалом у ніч на 18 вересня російські окупаційні війська атакували Україну 75 ударними безпілотниками. ППО знешкодила 48 дронів, є влучання на 6 локаціях.
Путін звільнив радника, який виступав проти війни з Україною. Інститут вивчення війни у своєму дослідженні пише, що Дмитро Козак, заступник керівника апарату Кремля та один із найближчих радників Путіна, пішов у відставку через розбіжності політикою російського диктатора. За даними Інституту вивчення війни, Козак втратив свій вплив у Кремлі після того, як протягом останніх кількох місяців радив Путіну негайно припинити бойові дії в Україні. За даними російських пропагандистів, Козак був єдиним учасником засідання Радбезу в лютому 2022 року, який виступив проти початку повномасштабного вторгнення. При цьому публічно ще за рік до повномасштабного вторгнення Козак називав українську владу дітьми з сірниками і заявив, що Росія знищить Україну, якщо Київ розв'яже бойові дії на Донбасі. Дмитро Козак має українське походження, був заступником керівника адміністрації Путіна з січня 2020 року. Аналітики Інституту вивчення війни оцінюють відставку близького соратника Путіна як свідчення очільника Кремля продовжувати війну. Посилені заходи безпеки, помпезні урочистості та акції протесту. Президент США Дональд Трамп здійснює свій другий державний візит до Великої Британії. У перший день він зустрівся з королем Чарльзом III і королевою Камілою. Також заплановані його ділові зустрічі з представниками британського уряду. Трамп прибув до Віндзору на гелікоптері Корпусу морської піхоти США. Першими американського лідера та його дружину привітали принц і принцеса Уельські, а вже після король та королева. По всьому маршруту процесії кінних екіпажів, якими гості їхали до палацу, стояли військові з церемоніального караулу королівського флоту. Напередодні візиту Дональд Трамп назвав Віндзорський палац особливим місцем, а короля своїм давнім другом. Він став першим президентом США, який двічі відвідав Британію з держвізитом. Окрім зустрічей із королем, очікують, що під час візиту Трампа обговорюватимуть торговельні питання та міжнародну політику, зокрема допомогу Україні. Напередодні прибуття Трампа у Віндзорі відбувся протест проти його політики. А увечері напередодні візиту на стінах Віндзорського замку з'явилися гігантські проєкції скандальної теми зв'язків Трампа та звинуваченого в секс-експлуатації Епштейна. Поліція затримала осіб, які організували цю акцію. У липні цього року Трамп вже був у Британії з приватним візитом. Американський президент приїздив до Шотландії пограти в гольф. Тоді ж на неформальну зустріч до Трампа приїздила президентка Єврокомісії. Вона домовилася про зниження мит на товари з Європи.
Українці таки навчатимуть поляків працювати з дронами. Наші держави підпишуть угоду про співпрацю, зокрема у сфері набуття навичок керування безпілотниками. Про це повідомляє Міністерство оборони Польщі на тлі візиту очільника відомства до Києва. Віце-прем'єр-міністр, міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш в рамках офіційного візиту до української столиці зустрівся з міністром оборони Денисом Шмигалем та секретарем Ради національної безпеки і оборони Рустемом Умєровим. Буде підписана угода про співпрацю між міністерствами. Перемовини стосуватимуться питання досвіду використання безпілотних літальних апаратів, співпраці оборонних промисловостей та спільних дій у межах союзницького центру JATEC, який базується у польському Бидгощі. Нагадаю, візит очільника Міноборони Польщі відбувається на тлі загострення ситуації в країні, пов'язаної з порушенням повітряного простору Польщі майже двома десятками російських дронів у ніч проти 10 вересня. Вранці в рамках візиту до Києва Владислав Косіняк-Камиш разом з українськими колегами вшанував полеглих за Україну на цвинтарі в Биківні польських солдатів, убитих радянською владою. Сенат Польщі підтримав ухвалений Сеймом законопроєкт, який продовжує дію тимчасового захисту для українців у Польщі до 4 березня 2026 року. Утім, це рішення набуде чинності лише після підпису президента країни Кароля Навроцького. Під час розгляду законопроєкту у Сенаті опозиція хотіла внести поправки, втім вони були відхилені. За законопроєкт про допомогу громадянам України через війну проголосували 57 сенаторів, проти – 32. Нагадаю, документ змінює правила отримання виплат, призначених дітям, тобто 800 злотих на місяць. На них зможуть претендувати лише іноземці, які заробляють не менше 50% від мінімальної зарплати у Польщі та чиї діти відвідують польські школи. Також українці, як і інші іноземці, мають бути активні на польському ринку праці та перебувати на території Польщі. Окрім продовження терміну тимчасового захисту українців у Польщі, закон передбачає деякі обмеження у отримання медичної допомоги для дорослих. Вони стосуються, зокрема, стоматологічної допомоги та програм реабілітації.
Bardzo się cieszę, że ta ustawa została tak sprawnie przygotowana przez Sejm i Senat, że dzisiaj na tym dodatkowym posiedzeniu Senatu zostało to przegłosowane.
Я дуже рада, що цей закон був так оперативно підготовлений Сеймом і Сенатом, і що сьогодні на цьому додатковому засіданні Сенату він був ухвалений. Тепер ми розраховуємо, що пан президент підпише цей закон, адже до кінця місяця питання має бути вирішене.
Liczymy teraz, że pan prezydent podpisze tę ustawę, bo do końca miesiąca sprawa musi być rozwiązana.
Poprawki odrzuciliśmy jednym blokiem, bo jako koalicja rządowa przede wszystkim ustaliliśmy, że głosujemy za tą ustawą, odrzucamy poprawki opozycji, przede wszystkim dlatego, że większość z tych poprawek kompletnie nie dotyczyła treści samej tej ustawy, a zatem wykraczała poza jej obręb, będąca raczej kwestią do rozważań i dyskusji przy zmianach innych ustaw, Związany chociażby z cudzoziemcami, a zatem nie
Поправки ми відхилили одним блоком, бо як урядова коаліція насамперед домовилися голосувати за цей закон і відхилити поправки опозиції. Передусім тому, що більшість із тих поправок зовсім не стосувалися змісту цього закону, виходили за його межі і радше були питаннями для розгляду і дискусій під час змін до інших законів, пов'язаних, наприклад, з іноземцями.
Тож не було жодної раціональної причини, щоб саме ці поправки приймати у цьому законі.
było takiego racjonalnego powodu, żeby akurat te poprawki przyjmować w tej właśnie ustawie.
Ja miałem nadzieję, że będzie zapisanych w tej ustawie przynajmniej kilka jeszcze innych dodatkowych
Я сподівався, що в цьому законі буде записано ще кілька додаткових положень, які стосуються його впровадження, зокрема ті, що пов'язані з набуттям польського громадянства.
zasad dotyczących wdrażania tej ustawy, także inna, która jest związana z otrzymywaniem obywatelstwa polskiego, bo tutaj jest rzecz kluczowa, a także potępienia stanowczego banderyzmu, o co postulowaliśmy jako Klub Prawa i Sprawiedliwości i w Sejmie, i również poprawkę zgłaszaliśmy w Senacie.
Адже це ключове питання, а також із рішучим засудженням бандеризму. Про це ми, як клуб «Права і справедливості», наполягали і у Сеймі, і подавали поправку також у Сенаті. Ці положення не увійшли до цього закону, тому, напевно, ми будемо намагатися реалізувати їх в інших правових актах.
Te zapisy nie znalazły się w tej ustawie, więc będziemy pewnie próbować w innych aktach prawnych to realizować.
На українсько-польському кордоні черги і затримки через нові правила. Польські прикордонники розпочали тестування нової біометричної системи. На кількох пунктах пропуску Львівщини зчитують обличчя та беруть відбитки пальців українців. Це частина підготовки до запуску європейської системи ЕС, яка запрацює вже з 12 жовтня 2025 року. Через додаткові перевірки час проходження кордону збільшується. Особливо складна ситуація у пункті пропуску Шегині. Там найбільша черга. Перевірки почалися також у прикордонних пунктах Краківці та Нижанковичі. На додачу тривають ремонтні роботи на українському боці. Інші пункти пропуску працюють у штатному режимі. Мандрівникам радять планувати поїздки завчасно та враховувати можливі затримки. 21-річному громадянину України, який керував дроном над резиденцією президента у Варшаві, висунуто звинувачення у порушенні положень повітряного права. Чоловіка передали прикордонній службі з поданням про депортацію. Він погодився на покарання та сплатив штраф у розмірі 4 тисячі злотих. Про його депортацію подала клопотання прокуратура. Рішення включає і п'ятирічну заборону на в'їзд до Польщі та країн Шенгенської зони. Інцидент стався 16 вересня, коли безпілотник пролетів над резиденцією Бельведер і був нейтралізований службами охорони. 17-річну громадянку Білорусі, яка була поруч, допитали як свідка і відпустили. У Польщі затримали чоловіка, якого підозрюють у зрізанні хреста з Української греко-католицької церкви Успіння Пресвятої Богородиці у Легниці. Та ним виявився 29-річний місцевий мешканець, який кілька разів був засуджений за майнові злочини.
Latka na ulicy Prusa. Policjanci przypuszczali, że mężczyzna może mieć przy sobie narkotyki. Postanowili go zatrzymać.
У тому числі підозрюваний вже раніше намагався вкрасти майно, що належить цій парафії.
Po krótkim pościgu złapali go. Funkcjonariusze wyjaśnią.
Цього разу затриманому інкримінують крадіжку, спробу крадіжки та образу релігійних почуттів. Підозрюваний завдав збитки церкві у розмірі 40 тисяч злотих. За скоєне його ними загрожує від 3 до 5 років позбавлення волі. Нагадаю, інцидент стався у ніч на 13 вересня. Тоді пошкодили дах і зрізали хрест із головного купола храму УГКЦ.
Політв'язня і кандидата у президенти Білорусі 2010 року Миколу Статкевича повернули до колонії після того, як він відмовився покидати країну. Цю інформацію підтвердив самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенка, сказавши, що Статкевича, цитую, «забрали назад», повідомляє провладний телеграм-канал «Пул Первого». Білоруський диктатор зазначив, що Статкевич на момент звільнення був у важкому стані і міг померти у в'язниці. Нагадаю, 11 вересня режим Лукашенка звільнив 52 політв'язні, серед яких був Микола Статкевич. Його у березні 2020 року засудили до 14 років колонії за нібито організацію масових заворушень. Після звільнення політв'язнів мали вивезти до Литви. Статкевич вийшов у нейтральну зону між Білоруссю і Литвою і єдиний відмовився залишати країну.